Всім привіт, народ! У нас знову тирлист по канонгайсу і на черзі ближній бій. Розпочинаємо із клоунади. При використанні вона просто скажено може відкинути персонажа, наносить десь 50-60 урону. Остальні банани летять в інший бік. Вона на один хід робить персонажа слизьким, і той повзе аж до самої нижньої точки. Але нею зовсім не просто користуватися. Це ще треба навчитися. І то у вас буде не виходити через своє відкидання, через свій урон і через таку прикольну фішку вона відправляється в тир А. Наступний капкан. Урон у нього не дуже великий, але користь дійсно солідна. Звісно, якщо у ворога немає аптечки, він блокує стрибки персонажеві на цілих 3 хода. Тому при розумному використанні ви зможете законтрити наступного персонажа, який буде ходити у ворога. Але знову ж контриться аптечкою. Та й арени в нас не дуже великі, тому навіть без стрибків в цілому можна дістати до ворога. Тому через це відправляється в тир Б. Наступна льодяна сокира. Урон значно менший, ніж у капкана, що, звісно, дуже дивно. Робить персонажа слизьким на 4 хода. Можна сказати, що це такий собі аналог капкана, але ворог все одно зможе стрибати, просто буде трішки слизьким, але це майже не буде заважати, тому користь від нього сумнівна. Відправляється в тир Е. Наступна труба. Урон дуже солідний. Ще якщо ви дуже скілові і задінете двох, то це буде просто скажений урон. Відправляється в тир А. Наступний сюрикен. Урон такий самий, як у фейербола, але сюрикен діє лише по одному персонажеві. Він зовсім не має сплеш урону, тому ним іноді тяжкувато попасти у ворога, і ви навіть інколи будете промахуватись. Тому через це відправляється в тир Б. Наступна лопата. Урон дуже непоганий, але коштує всього-навсього одну ману. Це як і плюс, так і мінус. Тому я відправляю її в тир Б. Наступна бита. Урон такий самий, як у льодяної сокири, але вона просто відкидає ворога. Саме вона стала причиною більшості багів, тому відправляється в тир Е. І послідній меч. Урон такий самий, як у фаєрбола і труби. І він так само, як лопата, вміє копати арену. Тому він також відправляється в тир А. Ось такі місця по ближньому боєві. Пишіть свої думки в коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі у наступному відео.
Завантажуй гру, покажи свій клас, стань легендою, Cannon Guy для нас. Вибухи, жарти, епічний бій, це cannonguys, і ми тут свої.